Пам'ятаєте перший день у садочку в Україні? Мами біля дверей, сльози, мамо, не йди. Вихователька тихенько зачиняє двері. У Швеції все зовсім по-іншому. Тут перші дні мама чи тато просто ходять у садочок разом із дитиною. І так кілька днів. З якого ж віку? У Швеції більшість дітей починають відвідувати садочок у рік, коли батьки виходять на роботу після декрету. У декреті можна бути 480 днів, і частину цієї відпустки бере тато. Як проходить адаптація? Перший тиждень мама або тато разом із дитиною у групі грають, їдять, спостерігають. Поступове збільшення часу без батьків. Спочатку це 30 хвилин, потім 2 години, потім залишають на сон. Ніякого швидше забирайте, щоб він звик. Усе в темпі дитини. У Швеції дитина головний герой адаптації. Якщо вона ще не готова залишатися сама, час продовжують. Вихователь спокійно сідає поруч, пояснює кожен крок, багато говорить про почуття. Тобто тобі сумно без мами, це нормально. Ми почекаємо, поки ти будеш готовий. В Україні ж часто адаптація виглядає так: не переживайте, звикне як усі. І справді звикає, але іноді ціною внутрішнього стресу. Шведська модель – це лагом у дії, баланс між потребами дитини і вимогами садочку. Дитина виходить у нове середовище без надриву, з відчуттям безпеки. А як було у вас? Ви пам'ятаєте свій перший день у дитячому садочку чи перший день вашої дитини? Пишіть в коментарях.